Ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно уже ти увійшла в мої мрії. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Червону руту не шукай вечорами.
Вітаю вас, добрі люди в Україні. Сьогоднішній мій ролик, він буде по більшій частині не інформативним, скоріш за все, це більш патріотичний, тому кому не до вподоби чути про те, що коїться в Україні, залиште мій канал, ідіть собі стороною. Моя ютубівська подружка, подружка по Ютубу, яка мешкає у місті Київ, дуже часто тішить нас з вами оглядинами орхідей, які продають в київських крамницях, в епіцентрах, садових центрах, дуже красиві, милі такі фаленопсиси, бо то її любов, її кохання, то фаленопсиси. І от нещодавно вона показувала в одній із крамниць Києва оцю орхідейку. Це орхідея Лудізія. Це орхідея, яка відноситься до земляних орхідей, до її ще називають дорогоцінна орхідея. Їх є дуже багато і різних. Лудізій у мене було також дуже-дуже багато різноманітних і своїх, які я виростила із черенків, і ті, що колись купувала. Так, всі розпродала, залишила собі лише одну, тому що я вже вам декілька разів зауважувала, що хочеться багато різноманіття мати на своєму підвіконні. Але підвіконня, як і моя оселя, має певні <laughs> розміри. І все, що хотілося, воно б, ну, дійсно, воно не стане. Так от, коли вона показала фаленопсиси і гарненькі дендрофаленопсиси, і дендробіуми там були, типу Нобіля, Так, і вона показала квітучі, продають в магазині у них квітучі лудізії. Я ще їй тоді казала, а ні, вона мені ще тоді написала, я їй писала коментаря, вона написала відповідь, що вперше бачить такі гарненькі рослинки з такими красивими листячками. То я запропонувала їй, ну то купи. Ну, вона просила мене розповісти, в мене дуже багато є відео про цю рослину, бо кожного року вона зростає, вона квітне, вона невибаглива, зовсім невибаглива, вона не потребує аніякого такого, знаєте, якогось особливого догляду. Вона зростає в мене на північній частині, сонця не бачить, зростає під іншими орхідейками. Ну, як ви бачите, нічого, її все влаштовує, вона квітне, вона розвивається. Я її кожного року підстригаю. От, наприклад, от дивіться, оцей квітконосик, бачите, ось квітконосик, він отквітне, і тоді я 2 чи 3 узли зверху отак одріжу, і меж узел інших листячок вона випустить такі, знаєте, додаткові гілочки, які наступного року будуть обов'язково квітнути. А ті відсвітші черенки я зрізаю квітконоса і ставлю їх у водичку, в яку додаю кузьминчики алоє або таблетку аспирину, і вони, знаєте, дуже чудово і дуже швидко, ну майже за 2 тижні вони випускають корінці і можна їх висаджувати. Оці поділки, так сказати, черенки можна висаджувати навіть одразу у вологий мох, і вони також пускають корінці. Ну, але мені так краще, я от у баночку поставила, натикала туди оцих черенків, а потім розсадила їх і все. В плейлисті сусіди моїх фаленопсисів можна знайти багато відео про цю орхідею. Вон, бачите, отак потрохи пропадають її старі листя із старого черенка. Ось, бачите, ось цей черенок був обрізаний, а ось нова гілочка, яка зараз квітне. Так, там багато є, але для тих, кому не хочеться гортати плейліст, то я нагадаю, що висаджують її в такий, знаєте, вологоємкий ґрунт. Ну, от моя, наприклад, зростає у хлібниці. Але наступної, або, верніш за все, цієї весни я хочу її пересадити, я хочу її посадити у круглий горщик, трохи змінити її форму росту, бо вона вже, знаєте, так розклалася, що, ну, займає дуже багато місця, треба трохи визволити. От, я її потім пересаджу, але ґрунт для неї, знаєте, можна брати любий. От, Навіть звичайний мох мішати із корою, додавати там торфу або трохи такої листової земельки, ну, все що завгодно. Мішати з пінопластом, з камінням, щоб ґрунт був такий, знаєте, з воздухом, воздухопроницаємим таким ґрунт. І ця орхідейка, вона потребує бути, ну, майже завжди вологою. Але моя висихає вщент. І все рівно вона продовжує свій зрост, все рівно їй все подобається, їй і так гарно. Якість листя, вона справді, вона, ну, заворожує, бо коли на неї падає освітлення, ну, наприклад, ліхтарика вночі, воно так переливається, подивіться, я вже казала, воно мені нагадує шкірку дельфіну, і воно на ощуп таке м'яке-м'яке, таке приємне-приємне. Оці прожилочки, вони так виблискують, так красиво, знаєте, от як дорогий метал такий, знаєте, ну дуже-дуже гарно виглядає. Напередодні війни я купувала собі ще декілька видів драгоценних орхідей, але вони були слабкі, були малі і умов війни вони не витримали, вони загинули. Ну, то й нічого, війна закінчиться, і я все рівно маю бажання мати іще декілька видів дорогоцінних орхідей, тому я впевнена, що я їх все рівно куплю. А зараз ворог наш, російський ворог, веде якісь там навчання на території співучасника воєнних дій в Україні Білорусі і закидає нашу країну ракетами. Тренується на нас, тренується на нашому житті. Білоруси мовчки то все наблюдають. Ну, я не знаю, вони, мабуть, гадають, чи вони не розуміють, що вони є співучасниками цих всіх злочинів, що кара настигне і їх. Меч возмездя, ну, обов'язково, обов'язково вдарить і по їхнім головах, і бумеранг до них прилетить, і буде їм також не переливки. А що ж, хай краще вбивають рідних братів українців, а вони будуть жити в мирній країні. Ви знаєте, я тут навіть на одному із каналів орхідейних почула такий вислів. Ну, жіночка каже, де вона проживає, і каже: Республіка Білорусь. Ви знаєте, воно так різануло вуха, різануло слух, бо, ну, виявляється, вони вже зараз знають, що то не країна Білорусь, що то придаток Русні, що то Республіка, Російська Республіка Білорусь. Ну, здається, що повністю підняли лапки.
Або ж чекають, коли Україна розв'яже руки їм, і вони піднімуться, нарешті піднімуться і скинуть з себе російське ярмо. Хоча, знаєте, щось мені так спадає до думки, що люди звикли жити під чиїмсь ярмом і, ну, виходить, що їх це влаштовує. А наші хлопці йдуть вперед, йдуть, молодці. На півдні там такі розгорнулися бої по визволенню нашої української землі. Та й на сході хлопці тримаються, як леви, борються, борються, гонять, вбивають, мелють отой фарш руснявий, всіх тих, кому до вподоби з автоматами в руках йти в українську землю, заробляти чи що, навіть не знаю. У нас мотивація наше життя, наша країна, а вони, схоже, лише матеріальні блага. Ну, в мене таке відчуття. Тому, дорогенькі мої, хочу вам сказати, що все, що буде далі в нашому з вами ролику, то все буде так, як там. Все буде Україна. І над кожним містом, над кожним містечком. І неважливо, що воно розбито вщент, але буде майоріти український прапор. Бо ми живемо в найкращій, найсміливішій, наймужнішій і волелюбній країні, нашій любій Україні. Тримаємося, любі мої, тримаємося, боремось, все буде Україна. Ми переможемо. Я вірю в це, незважаючи на оці всі обстріли, незважаючи на руйнування, незважаючи на ті обставини, в яких ми з вами живемо. А ми українці, і їми залишимось. Пока. До нових зустрічей.
Пане президент, Золота Балка звільнена Національною гвардією України. Слава Україні!
Героям слава!
Іде січове військо та й співає стиха, як поборем воріженьків, не буде в нас лиха. Як поборем воріженьків, не буде в нас лиха. Іде січове військо в боротьбу криваву, як поборем воріженьків, здобудемо славу. Як поборем воріженьків.
Бійцями 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади було звільнено населений пункт Миролюбівка. Далі буде.
Слава Україні!
Героям слава!